Це була наймасштабніша атака за час війни. Ми втратили 8 наших львів'ян і були атаковані 189 будинків. З них ми фактично 98% вже все відбудували. Два будинки зараз у процесі відбудови. Це будинок тут на Коновальця, де мешкала родина Базилевичів, і будинок Мельника Сонечко, який прем'єр-міністр Туск пообіцяв профінансувати за польські гроші. Два будинки нам прийшлося знести, ще два будинки зараз в процесі демонтажу. Ми повністю покрили всі видатки, які були необхідні для того, щоб люди мали тимчасове проживання на час реконструкції. Але найбільше, що я сьогодні хочу сказати, це висловити велику подяку і пошану тисячам львів'ян, наших міжнародних партнерів, які зголосилися допомогти у віднові всіх тих будинків. Фактично, якщо б не наші друзі, партнери, львівські компанії, міжнародні компанії, фонди, це було б неможливо. Тому велика подяка. Я гордий за Львів і гордий за львів'ян. Це складний день, це дуже важкий день, але насправді, коли ми є разом, ми переможемо будь-які проблеми.
Чи всі мешканці ось цих знесених будинків придбали собі житло?
Я думаю, що мешканці тих двох будинків, які зараз в процесі реконструкції, вони, напевно, захочуть тут в подальшому жити. Зараз вони мають компенсацію за можливість проживати в іншому житлі, а всі інші, там, де ми знесли будинки, так отримали гроші, придбали свої нові помешкання.
Андрій Іванович, скажіть, будь ласка, по Міхновських 18, пригадуєте, там такий новий будинок, він зданий був, здається, в експлуатацію. Скажіть, будь ласка, місто виконало певні роботи, відбудувало п'ятий, шостий поверхи, якщо не помиляюся, там колосальна робота. Єдине, що у людей залишається проблема з дахівкою, оскільки там протікає вода через вентиляції. І друге питання – це і ліфт, який на сьогоднішній день теж, це вони мають за свої кошти робити, чи місто якось ще долучиться?
Ну, дивіться, якщо б це була класична ситуація, я б сказав, що вони це мають все робити за свої кошти. Враховуючи, що все це сталося в результаті атаки, звичайно, що ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати, залучаючи підрядників, будівельників. Просто це настільки великі об'єми і це настільки великі кошти, що їх немає живих. Ми просимо одних, просимо других, воно все по черзі.